А куда хотели выезжать?
Ну, в Россию хотели.
Знайомтеся, це Анна Болгова, директорка підпільної школи, у яку своїх дітей віддають прихожани одного з київських храмів Української православної церкви Московського патріархату. У цій же школі мають змогу навчатися діти з першого по дев'ятий клас. Зі слів керівниці, наразі учбовий заклад налічує близько шістдесяти учнів.
Слушайте, я вот вижу славянская мова. Это, это что такое? Это как?
Да, славянская мова тут у нас еще есть. Это типа русский язык. И вот э, родители попросили, чтобы русский язык тоже как бы не ущемлялся.
У розкладі занять ми встигли побачити предмет музика, які ж пісні діти вчать та співають.
Из Советского Союза тоже.
Это?
Ну, конечно, там чудесная песня была, конечно. Так небо голубы, скоро солнце, прозрачные.
Під час екскурсії школою нам показали підручники, за якими навчаються першокласники. Серед них, наприклад, арифметика тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року видання.
Задания так логические, да.
Работает.
Зато дети потом знают математику. Очень даже хорошо.
Хоч учбовому закладу ще немає року, педагогічний колектив уже кидає виклик усій українській системі освіти своїми інноваціями. Так, до прикладу, звичні чотири класи початкової школи вони пропонують скоротити до трьох класів.
Мы разделили весь процесс обучения на три года.
І очевидно, що освіта, так звана освіта, якою займаються вони з дітьми, ну, навряд чи позбавлена ідеологічного контексту.